Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. В цьому відео я хочу поговорити з вами, як з п'ятиміліграмового урологічного фінастериду зробити одноміліграмовий трихологічний. Основна проблема в тому, що в нашій країні проблематично дістати таблетки, де би була доза фінастериду один міліграм в одній таблетці. А дістати таблетки, в яких є п'ять міліграм на одну таблетку, не проблема, це урологічний препарат, який доступний практично в кожній аптеці. Основне завдання – зробити з п'ятиміліграмової таблетки один міліграм. Нам для цього знадобиться таблетка фінастерид п'ять міліграм, дошка і кухонний ніж. Таблетка фінастериду п'ятиміліграмового досить маленька, вкрита плівковою оболонкою. Давайте спробуємо її розрізати так, щоб мінімально розкришити. Наше завдання розділити спочатку таблетку на дві половинки, одна трішки більша, друга трішки менша. Ну, в принципі, ріжеться вона досить непогано, практично не кришиться. Далі ту половинку, яка була менша, ми ріжемо на дві рівні частини, а ту, яка більша, ми пробуємо розділити на три частини. Ну, в результаті трішки, звичайно, таблетка розкришилася, і е, ми отримали такі схожі по розміру частинки і якась частина, ну, очевидно, сміття, яке потрібно буде утилізувати. Давайте перевіримо, наскільки е, такий е, емпіричний метод розрізання, наскільки він спрацював з точки зору розділення по масі. Ми маємо ваги, ми маємо таблеточку цілу, вона важить приблизно сто вісімдесят міліграм. Тут, крім діючої речовини, ми маємо також е, велику кількість додаткових речовин. Це і оболонка, і наповнювач, тому е, таблетка має, звісно, більше, ніж п'ять міліграм. І кожна частинка має мати близько сорока міліграм. Ну, можна сказати, що наше таке розділення, воно, в принципі, досить рівномірно розділило таблетки. Звичайно, частина таблетки буде е, утилізована і доза, очевидно, кожен день буде трішки менша, ніж один міліграм. Тому е, в деяких випадках можна рекомендувати використовувати такий модифікований метод розділення таблетки або розділяти її на чотири частини. Тоді ми отримуємо в кінцевому підсумку дозу, яка буде еквівалентна одна ціла двадцять п'ять сотих міліграма, тобто чверть, рівно чверть від таблетки, і е, Схема лікування тоді буде теж відповідно модифікована. Ми будемо приймати чотири дні по такій четвертинці таблетки, і п'ятий день буде вихідний. Таким чином, це може бути трішки простіше в плані розділення, але потрібно пам'ятати про те, що потрібно робити цей вихідний день. На чотири частини різати дещо простіше, тому що нам потрібно розділити на рівні частини таблетку і, відповідно, це зробити на око трохи легше. І половинку кожну ще на половинку. Як ви можете побачити, трішки менше у нас сміття. Таблетки розділяються більш рівномірно. Давайте спробуємо перевірити, наскільки це ефективно. Знову ми маємо таблетку цілу і ми маємо четвертинка раз, четвертинка два, четвертинка три. Ну, теж, звичайно, не ідеально, якщо міряти на таких точних вагах, то ми бачимо, що розділення не ідеальне, але в більшості випадків цього буде достатньо, зважаючи на те, що препарат виводиться з організму е, не, не дуже швидко, але й не дуже повільно, ми маємо е, шанс говорити про те, що в довгостроковій перспективі організм буде отримувати саме в середньому один міліграм на добу, і, відповідно, ефективність лікування ми можемо очікувати на рівні того, яке було в дослідженнях по фінастериду. Для чого ми взагалі ділимо таблетку п'ятиміліграмову на один міліграм? Ну, по-перше, тому що в дослідженнях, які стосуються волосся, всюди фігурує доза один міліграм. Це стандартна доза, яка найбільш вивчена з точки зору і безпечності, і ефективності. Відповідно, в ідеалі в реальних умовах нам потрібно приближатися до цієї дози, щоб е, наші результати були такими, які ми бачимо в публікаціях міжнародних і е, бачимо на практиці іноземних колег, які використовують стандартну дозу один міліграм. Мене іноді запитують пацієнти, чи можливо, наприклад, приймати одну таблетку в п'ять днів і отримувати в середньому ту ж саму дозу. Зважаючи на фармакокінетику фінастериду, а саме той факт, що він виводиться із плазми крові за приблизно чотири, шість, сім годин, можна рекомендувати все-таки використовувати цей препарат більш регулярно для того, щоб підтримувати певну концентрацію в плазмі впродовж часу, щоб вона була більш-менш стабільною. Тоді ми розраховуємо на те, що будуть періоди, коли препарат повноцінно діє в нашому організмі, і не буде тих періодів, коли його практично вже немає в крові, відповідно його ефект буде поступово знижуватися. Звичайно, не існує досліджень, де використовували би одну таблетку раз в п'ять днів. От, а тому я би рекомендував використовувати саме максимально вивчені дози, один міліграм. Насправді наша практика сьогодні показує, що це не настільки складно. Як варіант, якщо вам складно розділити таблеточку, особливо маленькі таблеточки, на п'ять частин, то як мінімум на чотири частини розділити, наша практика показує, що абсолютно реально, і ці частини будуть максимально близькі по розміру одна з іншою.
Звертаю вашу увагу на те, що фінастерид – це лікарський засіб. Він відпускається по рецепту, він має протипокази і побічні дії. Це відео розраховано виключно на тих пацієнтів, яким цей препарат призначив лікар, і які мають на нього рецепт, які його придбали, але хочуть отримати максимум від його застосування. Сподіваюсь, наше відео буде вам корисним і ви зможете отримати максимум від свого лікування андрогенетичної алопеції і отримати краще волосся. До нових зустрічей на нашому каналі.